Із благодійним концертом до Райківської виправної колонії завітали представники Центру реабілітації алко- та наркозалежних людей «Лехайм». Виправна установа особлива тим, що у ній перебувають в'язні, хворі на віл-інфекційні захворювання. Саме таким людям лехаймівці допомагають стати на правильний шлях.
Ми приїхали е, сюди з такою групою прославлення. Це ніякі не артисти, просто нас так Бог з'єднав з різних міст України. Це і Запоріжжя, і Біла Церква, і Київ, ну і я з Бердичева сам. І ми приїхали просто, знаєте, якби скрасити життя, може підтримати таких людей, щоб в їхньому житті щось загорілась така іскорка до життя.
двадцятого травня увесь світ відзначав День пам'яті жертв СНІДу, тож благодійний концерт приурочили саме до цієї дати. Артисти та деякі із ув'язнених не з чуток знають про цю страшну хворобу. Зупинити її розповсюдження – головне завдання, що ставлять перед собою наставники центру «Лехайм» та керівництво колонії.
Якщо ви е, вступаєте е, з незнайомими в статеві зв'язки або перший раз взяли шприц, ви подумайте, може, сьогоднішній цей концерт, е, які пісні прозвучать, дасть е, е, такий поштовх до життя не тільки нашим підлеглим, а тим, які і знаходяться е, за стінами цієї колонії.
Я сама бывшая наркозависимая. И вы знаете, жизнь не заканчивается, если ты болен СПИДом или если ты попадаешь в места заключения, ну, лишения свободы. Знаете, мы приехали сюда донести до людей, что есть Бог, который любит каждого человека. И что бы ни случилось в твоей жизни, всегда есть выход. Всегда.
Під час концерту звучали в основному єврейські пісні, оскільки «Лехайм» представляє месіанську єврейську общину «Яхад». Знайомі усім мотиви викликали у глядачів овації, вигуки вдячності та прохання приїздити ще. Керівництво виправної установи тільки за проведення подібних концертів, тим більше, що їхнім підопічним подобається.
Конечно, понравилось. Ребята вдохновляют. Есть, которые не верят в Бога, а тут есть шанс, можно поверить. Ну, мне вдохновило. Пускай приезжают, пускай вдохновляют, пускай благословляют нас.
Допоміг організувати та провести концерт у колонії заступник начальника закладу Арменак Чабанян. Він, як і його колеги, вважає, якщо хоча б один із підопічних установи стане на правильний шлях, робота пройшла недарма. І пісні, і розповіді артистів про своє життя – все це свідчення того, що його можна змінити у кращий бік.